Як на Запоріжжі ремонтують американську зброю? Союзники передали українському війську великокаліберні кулемети «Browning» та гранатомети «Мk 19». Із відстані 600 метрів бійці бригади Нацгвардії «Червона калина» влучають у протитанкову міну. Точність – головна перевага Мk 19 над радянським аналогом АГС-17 «Пламя».
Зброя взагалі цікава. Люблю зброю.
Роман – кадровий військовий, але з іноземним озброєнням до повномасштабки справи не мав.
Я його по інтернету розібрав, склав, потім вийшов на двір, півгодини погуляв, а потім вже без інтернету прийшов, сам зробив по пам'яті.
Його завдання – налаштовувати та ремонтувати зброю, посічену уламками.
Три ноги дуже, як від скидів, страдають. Ну що, вирізаємо, варимо все. Головне, щоб не дуже крепко, якби все воно восстановиться. Головне, щоб був не пошкоджений саме головне ствол.
Кулемет «Browning» ефективний проти піхоти та навіть легко броньованого транспорту. Швидкострільність до 650 пострілів на хвилину. Ефективно б'є до 2 кілометрів, а максимальна відстань – 6 кілометрів.
Він вже з заводу, він йде вже налаштований. Але можуть бути, скажімо так, певні нюанси. Якщо щелчок є, значить все дуже добре відрегульовано, він може використовуватись, з нього вже можна проводитись вогонь.
Значить, кулемет відрегульований правильно.
Якщо ж є якісь проблеми, чи цього самого щелчка немає, значить беремо ось вже інший щуп, ставимо в це саме положення. І тоді вже перевіряємо таким же самим чином. На кожний вид боєприпасу так.
Михайло родом з Вінницької області. Перекваліфікувався в зброяра з механіка сільськогосподарського виробництва.
Не можу сказати, що я в тому професіонал, але більш-менш розбираюся, щось подивитися по літературі, щось подивитися по інтернету, по відеороликах. Ну, навчитися всього можна. В цьому варіанті йдуть просто стволи на, скажімо так, на ізнос. Якщо стволи перегріваються, їх самі по собі просто зміняємо. Якщо ось тут немає нічого важкого, просто вперед подали.